Роблю рибалку. Беру пенал, бумагу, малюю рибку. Ось така у мене зелена, красива, перевертаю, малюю з другої сторони її, вирізаю і роблю таких декілька. Ось в мене різних кольорів. Також отакий сюрприз, банка і отака коряга. Тепер беру степлер і степлерю ось всі оці рибки, ось рибки готові. Тепер корягу і ось цю банку. Банка і коряга готова. І беру нитку, магніт, шпажку, приклею гарячим клеєм магніт і шпажку, і все готово. Ось така рибалка виходить. Всім до побачення.